В Криму влада підраховує збитки від шторму і морозу. Кажуть, підсумок невтішний. Алушта позбулась половини пляжів і набережної в районі професорського куточка. Разом з ґрунтом море змило і каналізаційний колектор, який обслуговує десятки пансіонатів.
Водоканал прекратил поставку воды абонентам, которые пользуются коллектором. То есть вытоков в море на сегодняшний день еще со вчера нет.
Відновити зруйновані об'єкти мерія Алушти сподівається вже до літа. Є робота і в ялтинських властей. Після шторму міська набережна, як після бою. Чиновники підрахували, шторм обійшовся місту в 4 мільйони гривень.
Высота волны 8 метров была. Для Ялты это действительно стихийное бедствие. Помимо того, что набережная, то, что видят все, пострадали пляжи, пострадали санатории.
Гігантські хвилі супроводжували ще й сильним морозом. В результаті Ялта нагадує місто льодових скульптур.
Шторм великолепен, но такие шторма у нас каждую зиму бывают. Но так, чтобы это было с минусовой температурой, такого еще не было. И с таким ветром.
А ось для моряків в Азовському морі від льоду одні клопоти. Керченська протока замерзла. І близько 60 суден змушені стояти на якорі. Рятувальникам довелось надавати допомогу двом членам екіпажу.